Так, усім привіт! Я бачу, що я вже в ефірі. Отже, сьогодні не запланований ефір. У мене виникло бажання вийти к вам в ефір і зробити огляд пряжі Alize Bahar. Ось така пряжа. У мене є Alize Bahar і Alize Batik Design. Alize Bahar – це 100% меризована бавовна. І зараз я у гуглі знайшла, що таке 100% мерсеризована бавовна. Зараз зачитаю. Отже, мерсеризація – це спосіб обробки бавовни, який робить її більш міцною і сприятною для фарбування. Після процесу мерсеризації ви отримаєте гладеньку, трохи блискучу пряжу, за якою легко доглядати. Не рекомендується використовувати машинний віджим та сушку, не використовувати агресивні засоби для прання. Так, тобто мерсеризація – це спеціальна обробка. І тут написано, що мерсеризує пряжа з бавовни з кожним роком завойовує все більшу популярність. Це натуральні волокна, що пройшли спеціальну обробку. Після мерсеризації бавовняні вироби стають гладкими без ворсинок. Мерсеризує бавовна – це покращений варіант звичайного бавовняного матеріалу. Так. Отже, зараз покажу. В мене є два клубочка. Один клубочок – це просто Alize Bahar. Такий, ну, колір геть не передається. Він такий більш бусковий, а на камери він такий більш синій. А тут він більш бусковий. А це номер кольору 44, ну, тобто він геть не передається. Тобто я Гадаю, що і можна і не казати номер. У 100 грамах йде 260 метрів. Вона дійсно така гладенька. От коли отак от руками її проводиш пальцями, вона дуже-дуже гладенька, вона блищить, дуже, дуже класна така. От, значить, 100 грам 260 метрів. Це моточок 105 грам, тобто клубочок, який йшов за 100 грам, тут виявляється 105 грам. І є в мене ось така, вона вже тут трошечки в мене залишилося. Це якраз Batik Design, тобто вона така секційно пофарбована. Ось що я з неї в'яжу. Ось, бачите, як гадаєте, що це буде? Гачкую. Гачкую, так. І якщо візуально, ну, от гачкую, да? Така вона секційно пофарбована. Якщо візуально подивитися, то таке відчуття, що та пряжа, яка секційно пофарбована, вона більш товстіша, бачите? Ну, прям візуально на камері бачно. Але метраж однаковий, тож рахую, що вона однакова буде. Хоча тут було 100 грам, а тут 105. Ну, все одно, бачите, воно таке відчуття, що оця товстіша. Оця товстіша, ніж ця. Кольори прикольні. У мене є отакий бусковий, є отакий блакитний, майже передається. От, і я гачкую з цієї бавовни, це буде авоська. Не знаю, як її ще назвати, це буде авоська. І вона буде у мене двокольорова авоська. Я зараз приймаю участь у спільнику дівчат з Нитки Club. От, і вони якраз роблять такий спільник по авоськи. Тому я взяла, у мене було два моточка, один такий, пам'ятаєте, я вам показувала в інстаграмі разом з цим моточком. До речі, у мене таке відчуття, бо я бачила пров'яз спицями лицьовою, такою гамма така тепліша. І там, ну, воно дуже м'якенько було. А ось тут оця гама, воно і по ниточці, бачите, якось різниця. Оця, може, це від кольору теж, ну, как би, Впливає колір на це. Ця, здається, ниточка, от навіть якщо подивитися, вона більш м'якенька, а ця більш така гладенька, більш така трошки як жорсткіша, більше глянца в неї. От, а ця така, вона менш блищить, менше глянца, і вона така по відчуттям м'якіша. І я бачила саме пров'яз, ну, не такого кольору, а теж м'яких тонів кольору, лицьовою пров'яз, і він так дуже прикольно виглядав, дуже так м'ягесенько. Але в мене таке відчуття, що саме от таких темних кольорів, холодніших кольорів, так м'ягесенько кольору пров'язі не буде. Хоча треба зробити такий зразочок. От. І як на мене, то буде прикольна от якраз авоська з цієї пряжі і дуже буде прикольна серветочка. От я хочу зв'язати двокольорову, тобто це один колір буде якраз оцей дизайн батік, а інший колір буде фіолетовий, бусковий. От, і подивимось, скільки в мене, яка буде у мене витрата пряжі. Ну, взагалі-то пряжа мені дуже подобається, але от як на мене, ну, то вона якраз для серветок та для авосяк. Бо, ну, я не знаю, ну, для мене якось вона буде жорстка для маєчки або такій футболці. Ну, це як на мене. Ну, може, це у мене таке відчуття після оцього моточка. Може, коли я буду вив'язувати цей моточок, він буде, ну, как би м'якіше ложиться. Ну, подивимось. Так, і є ще в мене отака палітра. Вона вам теж не дуже передається, бо тут є такий салатовий. Дуже така прикольна, файна. Оце отак от буде йти. А, ні, не так, отак от буде йти. Двокольоровий. От. До речі, коли в'яжеться, то, ну, вона дуже так гарно я не знаю, зроблена, що, ну, геть там ледь-ледь можна там гачком підшипити або розшипити цю ниточку. Зараз я розшиплюю, але я в'яжу гачком 2,5, і воно, ну, 2,5 у мене гачок, і воно дуже гарно, воно не розщіплює оці ниточки, хоча тут нитка скручена у скільки? Зараз подивимось. Тут у нас йде 5, вроді як, ниточок тоненьких. А, ні, 3. 3. Нитка у 3 складови. От, і вона дуже гарно скручена і практично не чіпляється. Ну, десь була у мене, ну, от скільки я зв'язала, да, і десь, може, 2 рази я трохи там зачепила нитку, вона розлізлася. Ну, це усе. Ну, я рахую, що це нормальний такий результат. Тобто вона не розлазиться. Взагалі дуже приємна пряжа, і на дотик приємна, і гачкувати з нею приємно. Вона от, ну, дуже класна. Хоча от я зараз ну, кажу, що я не бачу в цієї пряжі там футболку або майку. А зараз, може, і можна зробити, але, може, однотонний, бо, не знаю, ну, такого кольору майка. Ну, не знаю. Отже, це треба пробувати, бо я якраз вибрала цю пряжу. В мене була ця пряжа, і я вирішила з неї в'язати, саме гачкувати авоську. От, тому, може, подивимось, може і можна, ну, там, може, і в'яжу з однотонної якусь майку або футболку. Подивимось. Поки що залишки, які будуть з цієї авоськи, я зроблю з цих залишок собі серветку. Я гадаю, що буде прикольно. Ну, мені подобається саме оця бавовна для серветок. Вона така дуже прикольна. І я не знаю, ну, дивіться, як вам бачно чи не бачно, але дуже, дуже такі класні виходять пров'язи з неї. Така прикольна. Прикольна сіточка. Такі гарнесенькі пров'язи з неї виходять. І ось, дивіться, яка краса.
Вона дуже класно ложиться. Дуже класно ложиться. Тобто мені подобається. <laughs> Якщо зробити такий висновок, то мені подобається. Ну і ціна теж в неї прикольна. Вона продається моточками по 100 грам. От, і я її купувала в Ярна пряжі. От, і такий моточок, зараз у них акція, такий моточок 80 гривень, по-моєму, 20 копійок. А цей трошки дорожче, 96 з чимось. От. Ну, мені подобається. І візуальний вигляд теж такий охайний получається. Мені нравиться. Ну, саме візуальний вигляд, саме сіточки, саме подивимось, як вона буде, ну, как би виглядати ця пряжа в готовому виробі, да, коли я вже зв'яжу цю авоську. Але поки те, що виходить, мені подобається. Мені подобається. І воно прямо, от якщо дивишся, воно прямо от в готовому виробі є оця гладь візуальна, що ниточка така гладенька, блискуча, воно якраз, ну, воно видно у готовому виробі. І видно оці складові, бачите, ну, зараз покажу. Ось що ниточка складається з трьох тоненьких ниточок. І ось у цій косі, ну тут не дуже бачно, оці косі, ось оці косі, бачите, видно ці складові три ниточки. Ну, воно дуже прикольно і охайно так. Мені подобається дуже. От. Ну і ось, бачите, мені подобається ця пряжа. Ця пряжа мені подобається. Так, зараз подивлюсь, може хто мене дивиться, може є якийсь... Ой, не туди забігла. Так. Ну, добре. Це був такий коротенький вихід до ефіру. Отже, дякую всім, хто буде дивитися в записі, бо зараз подивилася в ефірі, нікого зі мною не було. Отже, чекаю на ваші лайки, вподобайки в записі. Хто ще не підписаний на мене, підписуйтесь. <laughs> Отам правий нижній кут, там буде кнопочка підписатися.
Ну, дуже, як говориться, не можу намилуватися. Дуже мені подобається. Дуже-дуже. Дуже мені подобається ця пряжа. Так подобається, що я аж вийшла записати відео. <laughs> Так надихнулася цією пряжею, що вийшла в ефір записати огляд цієї пряжі. Отже, дорогі, дякую всім, хто буде дивитися цей ефір в записі. На сьогодні це усе. До